Вітаю, дорогі українці! У студії для вас працює Інна Гаврилова. І сьогодні ми традиційно говоримо про події, які відбулися в атомній галузі країни та в житті нашого підприємства впродовж тижня. Залишайтеся з нами і дізнаєтесь, які ж теми підготували для вас наші кореспонденти. На Хмельницькій АЕС підбили підсумки роботи «Енергоатома» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Актуальні виробничі питання розглянули атомники РАЕС на нараді заступника генерального директора з персоналу. Понад сорок військових частин отримали потужну допомогу від атомників Рівненської АЕС. На РАЕС підбили підсумки реалізації проєктів учасників спеціального навчання. На Рівненській АЕС підтримують раціональні ідеї молодих працівників. Мешканка Вараша стала срібною призеркою всеукраїнського конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ». Колядуємо разом! У Палаці культури РАЕС відбувся традиційний фестиваль колядок та щедрівок. Очільник «Енергоатома» Петро Котін під час робочої поїздки на Хмельницьку АЕС провів нараду із керівництвом станції та трудовим колективом, де обговорили результати роботи компанії за минулий рік та плани на поточний. Також під головуванням Петра Котіна відбулось засідання штабу із добудови блоків номер три та номер чотири на ХАЕС. Було перевірено стан виконання відновлюваних робіт на енергоблоках, дотримання раніше затверджених графіків та залучення персоналу Запорізької АЕС до будівельних робіт. Як пояснив керівник «Енергоатома», будівництво нових енергетичних потужностей потребує розгортання цілого комплексу відповідної інфраструктури та значних зусиль. Тому атомники зараз активно займаються ремонтно-відновлювальними роботами, які передують основному будівництву. На нараді заступника генерального директора РАЕС персоналу Олега Килюха із заступниками начальників підрозділів філії В П Рівненська АЕС АТ НАЕК «Енергоатом» розглянули ряд актуальних питань та визначили напрями подальшої роботи.
У філії відокремлений підрозділ Рівненська АЕС акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» відбулася чергова нарада під головуванням заступника генерального директора РАЕС персоналу Олега Килюха із заступниками начальників підрозділів підприємства. Насамперед хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв України. Олег Степанович подякував працівникам атомної станції за активну допомогу українським захисникам. У межах акції «Я допомагаю Зе Ес У» за грудень атомники задонатили понад чотири мільйони гривень.
Головне наше питання – це наша благодійна допомога нашим Збройним силам України, тому що від цього залежить, ну, наше майбутнє. Ми також обговорили проблемні питання і Рішення цих питань в ході впровадження нового програмного забезпечення табельний облік, тому що це дуже потужний програмний комплекс, який є в частині обліку і управління персоналом на нашій станції.
Цей веб-застосунок вже введено в дослідну експлуатацію та активно тестується у підрозділах Рівненської АЕС. Також під час наради Олег Килюх проінформував присутніх про основні результати роботи персоналу станції за минулий рік. Особливу увагу звернув на дотриманні працівниками підприємства трудової дисципліни. Начальник управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС, голова громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області Сергій Гуцало повідомив, що цьогоріч в місті Харків з шістнадцятого по вісімнадцяте квітня відбудеться друга міжнародна науково-технічна конференція імені Віктора Воєводіна на тему «Проблеми сучасної ядерної енергетики». До участі у конференції запрошують долучитися і працівників Рівненської АЕС. На підприємстві продовжують реалізовувати проєкт навчання спеціальної підготовки кадрового резерву керівників. Наразі для участі в ньому формується шоста група кандидатів, список яких потрібно подати до тридцять першого січня поточного року, зауважив головуючий.
Ми бачимо, який ефективний цей проект, який потужний дає він поштовх для розвитку молодих спеціалістів, і тому цей інструмент потрібно і надалі впроваджувати, і надалі розвивати, і використовувати для підготовки висококваліфікованого резерву керівників Рівненської атомної електростанції.
Всі питання, які були розглянуті на нараді, внесені до протоколу та прийняті до виконання. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІ та ЗГ РАЕС.
Атомники А Т НАЕК «Енергоатом», зокрема філії В П РАЕС, продовжують активно підтримувати та допомагати Зе Ес У, які самовіддано захищають батьківщину від російських окупантів. Українські енергетики закуповують та передають на фронт усе необхідне. Чергова партія волонтерської допомоги від працівників Рівненської АЕС вже прямує до наших захисників.
Працівники Рівненської АЕС продовжують активно підтримувати Зе Ес У, використовуючи усі ресурси для допомоги фронту. Підтримка в тилу – це невід'ємна частина великої справи, від якої залежить мирне та вільне майбутнє нашої держави, переконані українські енергетики. В межах щомісячної патріотичної благодійної акції «Я допомагаю Зе Ес У» атомники РАЕС вкотре зібрали кошти та спрямували їх на закупівлю необхідного захисникам на передовій.
Волонтерська допомога, передача здійснюється в межах акції «Я допомагаю Зе Ес У». В нас це те, що було зібрано в грудні, В січні надійшло на громадську організацію «Енергія перемоги». Почали закупівлю, закрили сорок одне військове звернення. Дуже всім велика подяка. Щоб наблизити перемогу, ми маємо донати, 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 щоб наші працівники, які служать, рідні наші, верталися живі, здорові додому.
Атомники РАЕС активно долучаються до різних волонтерських ініціатив на підтримку Зе Ес У, адже розуміють, що така допомога сьогодні надважлива. Надійний тил – це фундамент успіху на передовій. Забезпечення військових усім необхідним на фронті сприяє оперативному та ефективному виконанню бойових завдань.
Люди дійсно вкладають душу, вони вкладають енергію в цю роботу, да? Робота, яка вкрай необхідна сьогодні всім.
Серед благодійників є і небайдужі мешканці міста-супутника РАЕС. Зокрема, Яків Юсин щомісяця долучається до волонтерської справи працівників атомної станції та добровільно перераховує кошти громадській організації «Енергія перемоги» задля підтримки наших хоробрих Зе Ес У. За майже рік чоловік задонатив сто тисяч гривень і він не планує зупинятися. Пан Яків переконаний, що ми не маємо стояти осторонь у часи такої важливої та непростої боротьби за свободу нашої країни.
Про енергію перемоги я дізнався від мами, яка на той час працювала в бухгалтерії станції, бо сам я не є працівником. Деякий час поспостерігав за діяльністю організації, звіти, що публікуються в газеті «Енергія» і в соціальних мережах. І побачив, що тут дійсно відбувається дуже активна та плідна підтримка наших хлопців, тому вирішив добровільно приєднатися до акції «Я допомагаю Зе Ес У».
Звернення щодо матеріальної допомоги надходять від бійців військових частин, у яких служать рідні та близькі працівників Рівненської АЕС, а також мешканці Вараської громади. Співпраця українських атомників з військовими є важливою складовою у забезпеченні обороноздатності країни проти російських загарбників. Нам потрібно і надалі згуртовуватися, переконані атомники.
Безумовно, підтримка ну, настільки важлива, що переоцінити її ну, неможливо. Я дуже вдячним хлопцям з організації, а також працівникам В П РАЕС, які надають безпосередньо ці кошти. Ну, ця допомога дуже сильна і потужна і потрібна в цей час. Дуже всім дякую.
В цей нелегкий час кожен громадянин нашої країни має важливу місію – підтримувати та допомагати Збройним силам України. Сьогодні об'єднаність всього українського народу особливо важлива.
Обов'язком кожного з нас сьогодні є підтримувати наших хлопців на передовій, адже їм там найважче. Ну і саме завдяки ним ми тут можемо жити і працювати в тилу, в такий спосіб також наближуючи нашу спільну перемогу, яка обов'язково буде.
Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, У І Т З Г РАЕС.
Минулого року у квітні одинадцять молодих працівників десяти різних підрозділів філії В П Р С А Т НАЕК «Енергоатом» пройшли навчання за програмою підготовки спеціального кадрового резерву керівників Рівненської АЕС та отримали сертифікати. Вони представники вже п'ятої такої групи. Кожен з них готував власний проєкт та презентував шляхи його реалізації на атомній станції задля розвитку підприємства. Днями учасники такого навчання зустрілися з заступником генерального директора РАЕС персоналу та представниками підрозділів, які супроводжують процес підготовки кадрового резерву керівників, та підбили підсумки реалізації проєктів. На Рівненській АЕС продовжує функціонувати проєкт, спрямований на розвиток та поглиблення у молодих спеціалістів управлінських навичок та компетентностей. Мова про спеціальну підготовку кадрового резерву керівників підприємства.
Це дійсно такий знаковий проєкт в житті Рівненської атомної електростанції, тому що на цьому проєкті молоді наші спеціалісти мають можливість підняти рівень своїх знань, сформувати реальні проекти, їх реалізувати і цим самого себе також і мотивувати для подальших дій, подальшого розвитку і подальшого навчання.
Кожен учасник спецпідготовки навчається за індивідуальною програмою впродовж двох років. Зокрема, це участь у різних тренінгах, семінарах, курсах, нарадах, що проводяться на РАЕС, стажування на керівних посадах, вивчення англійської мови та інше. Представниками п'ятої такої групи стали одинадцять молодих працівників десяти різних підрозділів Рівненської АЕС. Усі вони розробляли та реалізовували власні проєкти, спрямовані на позитивний розвиток атомної станції.
Ми побачили, що більшість із цих проєктів, вони вже на сьогоднішній момент працюють, реалізовані, а більшість із них вже на завершальній стадії. І певні проекти, які не вдалося реалізувати, але вони лягли в основу інших заходів з модернізації, реконструкції обладнання нашої станції.
На спільній зустрічі учасників спецкурсу із заступником генерального директора Рівненської АЕС персоналу, представниками навчально-тренувального центру, відділу кадрів та відділу розвитку персоналу підприємства підсумували результати дворічної підготовки кадрового резерву керівників, відмітили позитивні моменти та проаналізували етапи реалізації проєктів спецрезервістів. Таке навчання сприяє професійному вдосконаленню молодих працівників РАЕС, що в результаті є запорукою успішної роботи усього колективу атомної станції, розповів один із учасників Олексій Жупило.
Ті е, інструменти, які використовуються під час навчання і підготовки групи спецрезерву, вони ефективні, вони дієві і вони допомагають працювати не тільки під час навчання, а також під час своєї буденної роботи.
Пан Олексій працює над проєктом зі створення та супроводу графіків пуску-зупину енергоблоків в режимі онлайн. Молодий працівник додає, що долати труднощі в реалізації цієї розробки допомагає тісна співпраця з наставниками та колегами.
Хочеться окремо подякувати службі інформаційних технологій, які щиро і відверто йдуть на співпрацю, вони чують мене, вони чують підрозділи, ми разом проводимо, впроваджуємо ці моменти.
Система підготовки кадрового резерву керівників різних ланок дає кандидатам можливість підвищити кваліфікаційний рівень, здобути практичний багаж знань у сфері менеджменту з основ ефективної комунікації, управлінських компетентностей та пошуку ефективних шляхів вирішення складних завдань. Все це дає змогу молодим атомникам зростати професійно та особистісно. Інна Гаврилова, Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІ та ЗГРАЕС. І на продовження теми. Один із учасників п'ятої групи спеціального кадрового резерву керівників є Сергій Столярець. Він електрогазозварник цеху зварювання енергоремонтного підрозділу Рівненської АЕС. Молодий спеціаліст розповів нашій кореспонденції Людмилі Скіпчик про свою роботу, яка вже реалізована на підприємстві.
Одним із учасників п'ятої групи спеціального кадрового резерву керівників є Сергій Столярець, електрогазозварник цеху зварювання енергоремонтного підрозділу В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом». Під час навчання у резерві він розробив власний проєкт – оснастка для переміщення зварювальних балонів.
Ну, ідея взагалі виникла для зменшення фізичного навантаження для працівників, тому що переміщення балонів – це доволі затратно фізично. Також ідея була для безпечного переміщення балонів, надійного закріплення їх на ремонтних площадках і для безперебійного процесу зварювання.
Розробник каже, така оснастка оптимізує робочий час працівників під час виконання їхніх посадових обов'язків.
Якщо у нас проводиться великий об'єм робіт, наприклад, на верхніх площадках в гермозоні, за допомогою цієї тари ми переміщуємо за один раз велику кількість балонів, яка розрахована на об'єм цих робіт, які будуть проводитись там. І це буде зменшувати наші затрати як і фізичні, так і по часу.
Працювати над розробкою такого проєкту молодий спеціаліст розпочав після проведення аналізу доцільності впровадження на виробництві такого устаткування, як оснастка для переміщення зварювальних балонів та визначення необхідної кількості їх виготовлення.
Після цього початкового аналізу було зроблено складання технічних умов. Потім ми подали техзавдання в ка те ве для розроблення креслення контейнерів для балонів аргонових ємкістю сорок літрів.
І після цього креслення, коли вже К Т В зробило заготовлення по замовленню цеху зварювання, виготовлено було в Ц П В.
Микола Гарасимчук, головний зварник, начальник цеху зварювання енергоремонтного підрозділу РАЕС, каже, завдяки розробці молодого спеціаліста вдалося вдосконалити роботу не тільки цеху зварювання, а й інших підрозділів атомної станції.
Для цеху це є ефективний проєкт. На сьогоднішній день е, цей проєкт реалізований, значить, застосовується в нас.
У філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом» підтримують ідеї молодих працівників, спрямовані на розвиток підприємства. Сергій Столярець каже, навчання дало можливість здобути нові знання, зокрема у сфері менеджменту. Це є цінним для подальшого професійного зростання.
Це дуже великий досвід, дало змогу себе реалізувати. І дуже вдячний керівництву В П Рівненська АЕС, що надали змогу участі в групі спецрезерву і безпосередньо своєму керівництву за допомогу в реалізації цього проєкту.
Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, У І та З Г РАЕС.
Підбито підсумки щорічного всеукраїнського конкурсу рефератів серед учнівської молоді «Ядерна енергія і світ». Захід організований громадською організацією «Укряд» АТ НАЕК «Енергоатом» за підтримки групи компаній Energy Safety Group та закладів вищої освіти. Впродовж року учасники готували свої реферати та проходили відбіркові етапи у різних регіонах України, зокрема і у місті супутнику Рівненської АЕС. Серед юних науковців відзначилася учениця Вараського ліцею номер три Соломія Чукова. Детальніше про це дивіться в репортажі.
Відбулося оголошення результатів всеукраїнського конкурсу рефератів серед учнівської молоді «Ядерна енергія і світ дві тисячі двадцять чотири». Це щорічний захід, який проводить громадська організація «Укряд», акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом» за підтримки групи компаній І С Груп та закладів вищої освіти. Мета конкурсу – поглиблення та популяризація знань про ядерну фізику та використання атомної енергії, а також заохочення старшокласників до навчання у профільних закладах вищої освіти. Конкурс відбувся в онлайн-форматі. Представники журі оцінили презентовані роботи учасників та визначили призерів. Серед них почесне друге місце посіла Соломія Чукова, учениця Вараського ліцею номер три.
Мені запропонувала мама взяти участь. А потім, коли цю ідею ще запропонувала вчителька з фізики, тоді я вирішила спробувати.
Для свого дослідження Соломія обрала непросту і водночас цікаву тему – застосування та властивості урану. Дівчина плідно працювала над рефератом, вивчала різні наукові праці та аналізувала можливості використання урану в енергетичній промисловості. Старшокласниця додає, що це була дуже захоплююча робота.
Я читала різну літературу, як і про атомні станції, так і книжки з ядерної фізики. І це дуже допомогло мені в написанні мого реферату. Насамперед я хотіла пов'язати з хімією свою тему і вибрала уран.
Соломія отримала позитивні враження від участі у конкурсі, адже це чудова можливість не тільки поглибити власні знання з ядерної галузі, а й поділитися ними з іншими учасниками. Юна науковиця отримала чудові призи та сувеніри від організаторів конкурсу. Такі заходи мотивують молодь розвиватися та проводити власні дослідження, зауважила учениця.
Конкурс насправді проходив в такій приємній атмосфері. Було дуже багато різних учасників з різними темами. Цікаво було їх всіх послухати.
Досягненнями Соломії пишається і вчителька фізики Вараського ліцею. Вона ж і допомагала дев'ятикласниці працювати над темою її дослідження. З гордістю розповідає вчителька про свою ученицю. Вона має високий рівень підготовки, працелюбна та наполеглива.
Так як дівчинка дуже розумна, талановита дитина, вона гарно справилася зі своєю роботою, розкрила достатньо свою тему. Вона поєднує всі свої знання, всі свої вміння. З обдарованими дітьми завжди дуже приємно працювати.
Призове місце на конкурсі стало не лише визнанням старань учениці, але й свідченням того, що молодь цікавиться атомною енергетикою, яка є провідною галуззю країни.
Якщо вона зв'яже своє життя в подальшому із цією тематикою, буде розглядати, можливо, ще інші теми в цій галузі, то її чекає по життю і по її цьому шляху успіх.
Такі конкурси демонструють, що молодь прагне всебічно розвиватися та дивиться у майбутнє з перспективою. Крістіна Хлонь, Анастасія Лалак, У І Т З Г Р С.
Завершимо наш інформаційний випуск новинами про творчість та мистецтво. Вже стало доброю традицією проведення у січні фестивалю різдвяних піснеспівів у Палаці культури Рівненської АЕС. Цьогоріч він проходив вдев'яте. Метою такого заходу є збереження самобутньої української культури та популяризація народних традицій. До того ж він благодійний. Учасники та глядачі вкотре підтримали Збройні сили України своїми донатами. Збереження самобутньої української культури та популяризація народних традицій – така мета фестивалю колядок та щедрівок, який вдев'яте відбувся у Палаці культури Рівненської АЕС.
Колядка і щедрівка, вони створюють таку неповторну атмосферу, духовний настрій і відчуття радості, затишку, спокою, віри, надії в майбутнє.
Глядачі мали можливість насолодитися розмаїттям віншувань, автентичних та сучасних різдвяних піснеспівів у майстерному виконанні представників різних творчих колективів Палацу культури РАЕС та запрошених артистів-аматорів.
У фестивалі представлено тридцять два художніх номери. Це колядки і щедрівки за участі вокальних, хореографічних колективів. А також гуртки образотворчого мистецтва представили свої роботи «Емоції дітей у малюнках».
Всі учасники заходу ретельно готувалися, аби створити особливу затишну атмосферу та продемонструвати багатство українського фольклору і духовної спадщини нашого народу.
До цього фестивалю готувалися довго, тому що він відбувається раз в рік.
І колядки – це саме ті пісні, на яких можна зробити щось цікавіше. Вони дуже легко піддаються аранжуванню.
Не вперше у такому фестивалі бере участь зразковий аматорський вокальний ансамбль «Саунд». Для своїх виступів, як і інші гуртківці, вони щороку готують оригінальні костюми. Про це розповідає керівник колективу Віта Шахно.
Цьогоріч ми презентуємо жилети, які вишиті ручною вишивкою, техніка гладь, вишивала моя бабуся Ніна Миколаївна.
Сьогодні такі заходи дуже важливі, адже вони сприяють не лише популяризації народної творчості, а й зміцнюють національну ідентичність та єдність українців, переконана пані Віта.
Українська народна пісня, наша рідна мова – це та ознака, яка і відрізняє нас, українців, з-поміж інших народів. І дуже важливо популяризувати, показувати нашу традицію, наскільки вона багата.
Коли дорослі своїм прикладом показують любов та повагу до свого, рідного, це позитивно впливає на формування світогляду підростаючого покоління.
В нашому колективі ми співаємо народні пісні. Мені подобаються колядки, щедрівки, бо це все наше.
Фестиваль «Колядуємо разом» – це культурна подія, яка дає можливість відтворити місцевий колорит та пережити чарівну різдвяну атмосферу, якої особливо чекають маленькі українці.
Це є таке сімейне свято, коли е, всі об'єднуються і е, колядують, щедрують. А виступ для дітей – це є як підтримка такого свята.
Під час різдвяного дійства проходив благодійний збір коштів на підтримку Зе Ес У. Організатори заходу стверджують, це наш внесок у захист батьківщини і обов'язок перед тими, хто віддає найцінніше заради нашого спокою та безпеки. Завдяки зусиллям захисників та захисниць України ми сьогодні можемо відроджувати, зберігати та передавати наступним поколінням прадавні традиції та культуру українського народу. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС. На цьому у мене все. З вами була Інна Гаврилова. Бережіть себе, своїх рідних. Не забувайте підтримувати наших захисників та захисниць у будь-який доступний для вас спосіб. Пам'ятаймо, разом ми сильні.